Все.
Ромчик, привіт.
Привет!
Бачиш, ми давно вже з тобою не знімали файні відосики.
Да.
І сьогодні у нас <laughs> у Ромчика сьогодні радість, він навчився робити відрижку. Тому він буде постійно відригувати. Може, ну не треба так робити. Це ж, ну ладно, я ж я не можу тобі сказати ні. Ну, якщо захочеш, роби, не хочеш, не роби, але знаєш, що ти молодець.
Ну ладно, все, я не буду.
А ми правильно?
Похвастался.
Ну, да, да, ну молодець, видиш, бач, навчився. Ні, я нікому не скажу, хто тебе навчив. Хто це, хто це був?
<laughs>
Що ти смієшся? О, дивись.
С самого начала тренер.
Тренер?
По боксу, да.
Серйозно?
Да, потом я разучился, а потом ты.
Блін. О, дивись. Яка класна газетка.
Она съедобная.
Що тут на сайті Віоліті телефон в нашій квартирі. Диви який. Але це не, ради, не заради цього, а заради цього, диви.
Ой, она прикольно.
Клас, мабуть. Це у нас фігурка з, Віо... з цього, з гри е, Skylanders. Класно. Поїхали далі. Тобі видно було? Ти показав? О, дивись.
Угу.
Так, видко? Це транспортний засіб. О, дивись. О, диви, який прикольний. Диви, це теж Skylander. Офігенський. Скажи.
Да.
Трошки на Ромчика схоже.
Это что за цвет? Это что за цвет?
Який? Де? Оце?
Это что за цвет?
Це чи це? Це?
Что за цвет?
Бірюза. Це бірюзовий, а це ну, пісі.
<laughs> Ура!
<laughs> Ну, золотий мається на увазі.
Все, ура!
О, дивись. О, теж прикольний. Диви, який офігенний.
Какой прикольный меч.
Ігнітор його звати.
Игнита, игналище.
<laughs> Їдемо далі. Дивись. Ой-ой-ой, дивись. О, ну така у мене вже є. І ігнітор у мене є. Диви, яка прикольна тітка. Або, або тьотік, або дядька.
Тетя Бегемотя.
Їдемо далі. Сайт Віоліті нас радує. О, ти, о, диви, який прикольний.
О, какой прикольный, красивый, красивый, пипец.
Да, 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 да. Клас.
Какой хороший.
Їдемо далі. Бачиш, як все класно позапаковували. О, диви, чувак.
Где они газета? Отсылка, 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 отсылка. Майк Вазовский.
А тут щось не вистачає, да, мабуть, дивись. Бач? Щось має, мабуть, бути, да? Якийсь. Щось він має тримати був.
Рюмку.
Рюмку або пістолет.
<laughs>
Ну, подивимось, до речі.
Ну, это, это же Майк Вазовский.
До речі, пишіть, пишіть в коментарях, що він має тримати і чого він не тримає, добре?
Это же Майк Вазовский.
Ні, це просто це закос під нього. О, диви. Прикольно, диви який.
Он на какашке стоит.
Це який гоблін. Ну, я думаю, що це не какашка, це просто як.
А, дерево.
Ні, я думаю, що це якраз е, земля. Просто він її, бачиш, він шахтер.
Грунт. <laughs>
Да, ґрунт. Я єсть ґрунт.
Так, дивимося, що далі. О, офігенський теж парняга. А диви який. Ти в Skylanders хоча раз грав чи ні?
Не. А про что игра?
Це прикольна гра. А?
Про что игра?
Ну, такими ти ставиш таких от на той портал, і вони з'являються у грі, і ти граєш ними.
Типа файт?
Ні, це прохождення. Проходження.
Приключения, приключения.
Adventure, adventure, да, три D-шне adventure.
Ура, я люблю адвенчур.
Клас, диви, який красивий, да? У нас, от, у нього так ручки.
А на холодильнике можно на него поиграть?
На холодильнику?
Да.
Ні, ну це ж не Doom.
А на диване?
О, о, дивись, у мене така штука вже є, дивись. Це ще одна така, бач? Диви.
Ну, на калькуляторе можно?
Прикольно батіскаф, да? Да.
На калькуляторе можно?
Їдемо далі.
На, каль...
А?
на калькуляторе можно?
А вже ж можна. Але уявно. <laughs> Дивись, о, це прикольно.
Не, типа, если слабый.
Дивись, який прикольний. А, а, а!
Угу.
Їдемо далі. Ой-ой-ой. О, це у мене таке вже є. Прикольний.
Гимн ю эс эй буду петь.
Диви, який класний. Який у нього.
Вот.
Е, це, наче, схоже, я думав, що.
На тебя похож.
Да, на мене?
<laughs>
Це гарний.
А, кстати, обложечка.
Да? Гарна обкладинка вийде. Сподіваюсь. О, дивись.
Рома в селе нашел пулемет. Больше в селе никто не живет. <laughs>
Ти що, про маленького мальчика знаєш? Да, хлопчика? О, дивись.
Да.
Який серйозний типок. У нього, до речі, коли ставиш його на цей, на портал, це світиться.
<laughs>
Вони починають світитися.
Прикол.
Да, це реальний прикол. О, ой, що ти ще тут є, диви. Ой-ой-ой, диви, яка гонка.
О, это пушка-гонка.
Це теж Skylander.
<laughs>
Це Skylander Superchargers. Якщо ставиш, то вона з'являється теж у грі. Прикольно?
Угу.
Офігенська. Клас.
Ё-моё, сколько много.
Так, представляєш? О, диви. О, такого у мене ще теж не було, диви. Офігенський. Його звати Гіл Грант. Він, бачиш, на, на хвилі.
Фазер.
Да, клас.
<laughs>
Грайте, вигравайте, сайт Віоліті. І зараз.